Різдво Ісуса Христа – це народження Ісуса Христа. Це йдеться про реальну людину, яка жила в якийсь свій час і народилася. Конкретних точних даних, щоб була там метрикальна якась запис, такого немає. Але ми святкуємо, наприклад, світ святкує двадцять п'ятого грудня. Чому так? В чотириста тридцять першому році на Третьому Вселенському соборі в Ефесі е, визначили конкретну дату. Іменно двадцять п'ятого грудня. Чому? Найперше, це є день зимового сонцестояння, коли сонце якби зупиняється, воно ні те, ні се. І якраз двадцять п'ятого грудня в Римській імперії святкували свято всіх богів, Бога Сонця, всіх, всіх богів, коротше, так? І тому люди вже були якби приготовлені до свята, і вони так і так святкували в цей день. І тому церква вирішила це свято християнізувати і призначили конкретну дату. Чому є такі дві різниці сьомого січня і двадцять п'ятого грудня? Бо тому що є два календарі – юліанський і григоріанський. Юліанський календар – це є календар е, давніший, і він був чуть-чуть неточний. Зміниться традиційно для нас привичні такі свята, як Святого Миколая, він вже буде не дев'ятнадцятого грудня, а шостого, і, наприклад, таке Покрови, такі свята значущі. А інший цикл, наприклад, як Пасха, і все, що зв'язано з Пасхою, це є свята рухомі, вони постійно змінюються, бо тому що Пасха рахується від перша неділя весняного рівнодення. І тому свята Пасхи, вони також зміщуються. І Пасха кожного року в інший день припадає, а від Пасхи вже йде П'ятидесятниця, зелені свята, і вони теж змінюються. Зміняться такі свята, як свято Верховних апостолів Петра і Павла, Благовіщення, Різдво Пресвятої Богородиці, Усікновення голови Івана Хрестителя, Покрови, ну, такі свята, до яких ми привикли, вони просто будуть святкуватися якби в інший день. А особливо таких змін і не буде.